Вітаю глядачів Вінтери та відвідувачів нашої інтернет-сторінки. Наступні двадцять шість хвилин ефірного часу присвятимо екологічній тематиці. Разом з вами телепроект «Екосвіт» та його автор і ведуча Юлія Черкашина. Теми сьогодні будуть навколо водні. Разом з нами дізнаєтесь про перебіг екологічного розслідування у Гайсині, перспективи технологічного оновлення системи очищення стічних вод у Вінниці. Крім того, завітаємо на свято водохреща у Ільківку, а почнемо з невеличких еконовин. Не перемикайте. У столиці Норвегії, місті Осло, влада вперше заборонила використання дизельних авто. У разі порушення власникам загрожує штраф в розмірі півтори тисячі крон. Це приблизно сто шістдесят євро. Така протидія можливому смогу. Прогнозований високий рівень вологості може призвести до підвищення рівня забруднення повітря вихлопними газами. Радикальний, проте необхідний захід для збереження здоров'я мешканців міста. А ось над Пекіном смогова завіса густішає. У столиці Китаю навіть створили профільний загін поліції, який буде вести спостереження за екологічною ситуацією у шістнадцяти районах міста. Загалом в країні через смогові завіси оголошено попередження найвищого червоного рівня. Експерти Національного екологічного центру України коментують, смог у Києві спричинили викиди автотранспорту та енергетики у поєднанні з погодними явищами. Одним із факторів є антропогенна зміна клімату і підсилення парникового ефекту. Як, власне, токсичне забруднення атмосфери, так і зміна клімату є наслідками спалення викопного палива. Ситуація погіршується у зв'язку наявною на сьогодні практикою переведення теплової енергетики з газу на вугілля. Іншим масштабним джерелом викидів є засоби автотранспорту. В останні роки чисельність транспортних засобів зростає, а послідовна муніципальна транспортна політика, одним із завдань якої мало б бути зменшення забруднення, фактично відсутня. З дві тисячі чотирнадцятого року в Україні дія державних санітарних правил охорони атмосферного повітря населених пунктів зупинена. Навіть первинна система моніторингу якості атмосферного повітря в Києві, як і по всій Україні, відсутня. Відтак киянам, а у перспективі мешканцям всіх великих міст радять надавати перевагу громадському транспорту, підвищувати енергетичну ефективність будівель та впроваджувати відновлювальні джерела енергії, закривати підприємства, які працюють на вугіллі. Наприкінці вересня дві тисячі шістнадцятого жителі кількох сіл Гайсинського району були розгнівані, шоковані, обурені, адже вода у річці та особливо Дмитренківському водосховищі вкрилася чорними масними плямами і безліч риби спливло до гори черевом. Оскільки подібні ситуації стали у Гайсині майже традиційними, відреагували емоційно, фотографували, знімали власне відео для Ютуба, написали скарги у місцеві та обласні інстанції, покликали на допомогу активістів самооборони, запросили до розслідування журналістів.
Найбільш оперативно відреагували місцеві спеціалісти колишньої районної СЕС. Трохи згодом долучились природоохоронці Державної екологічної інспекції Вінниччини.
До Державної екологічної інспекції почала надходити інформація через чотири дні. Сталося це перед вихідними. До нас надійшло після вихідних там вівторок, середа. Вівторок надійшла, в середу виїхала наша відділ інструментально-лабораторного контролю, відібрав проби води у всіх точках в районі всіх підприємств, а також з Дмитренківського водосховища. В четвер виїхав я особисто, також на всіх підприємствах побував, але так як пройшло п'ять днів, то встановити по гарячих слідах, хто саме міг спричинити це забруднення, було неможливо. Було забруднення річки Сіп було, починаючи від точки, там, де м'ясокомбінат, і закінчуючи Дмитренківським водосховищем. Тобто фактично по всій річці йшло перевищення.
Тоді разом із фахівцями лабораторного відділу Державної екологічної інспекції та активістами самооборони ми пройшли вздовж берега Собу, знайшли кілька несанкціонованих витоків. Місцеві жителі розповіли, всі гайсинські підприємства, м'ясокомбінат, спиртовий, масло, сир, цукрові заводи періодично додають бруду довкіллю. Але хто саме найбільше завинив у вересні дві тисячі шістнадцятого? Сподівались, екоінспектори зможуть це з'ясувати.
На жаль, у нас немає представників у районі, то ясно, що оперативно тут не відбереш проби, а надійшла інформація, приїжджаєш, що вони вже показують. Вони вже показують забруднення нижче по течії, яке саме підприємство забруднювало. В Дмитренківському водосховищі кисень був критично низьким, так що мор риби відбувся саме через низький вміст кисню.
Прикро, що колективи професійних, досвідчених екологів-природоохоронців поставлені штучними заборонами і обмеженнями в умови, які доречно порівняти із пасткою. Уявіть себе всередині такої. Порушення та порушника, навіть якщо бачиш, не зупиниш. Треба спецдозволу у міністерства питати. Тому і у Гайсині лише через тиждень після забруднення річки та руслового водосховища шукали винуватців. Вони ж, як по писаному, співали своє, мовляв, це не ми, хтось інший, або навіть відвертіше, а ви спочатку доведіть, опісля поговоримо. У Вінницькій лабораторії аналізи провели, в усіх пробах перевищення ге де ка по хімічному та біологічному споживанню кисню. Але стоки якого підприємство зіграло першу скрипку у цій симфонії, довести неможливо.
Ну, за результатами підрахунку загиблої риби було розраховано шкоду, нанесену природі, і так як встановити відповідального не можна було, то ми направили матеріали до поліції в Гайсинському районі. В результаті слідчий суддя надав ухвалу на проведення позапланових перевірок чотирьох підприємств: Гайсинський м'ясокомбінат, Гайсинський молокозавод, цукровий завод П К «Зоря Поділля» та Гайсинський спиртовий завод.
І це неабиякий бонус, адже останні роки діяв мораторій на перевірки підприємств. Бізнесменам радість, довкіллю і населенню сумні реалії з присмаком гіркої безнадії. Відтак позапланова перевірка гіпотетичних забруднювачів давала хоч невеликий шанс. Наскільки великою командою і що, що саме ви перевіряли?
По ухвалі суду, ухвала суду була дана провести перевірку, зробивши детальний опис технології виробництва та можливих впливів на річку Сіп. Тобто зрозуміло, що коли пройшло вже три місяці від тієї ситуації, щось шукати ми не могли, ми могли тільки описувати ту ситуацію, яка могла б статися, тобто який має потенційно може впливати, не може впливати на річку. Зрозуміло, що кожне підприємство впливає на річку або може впливати. Крім чотирьох підприємств, ще у нас там упустилось трошки, ну, ухвала не давалася, але є дочірнє підприємство «Гайсинводоканал», яке також здійснює скид у річку, також можливі інші впливи. Тому ми описали ситуацію, з'ясували деякі обставини, надали інформацію і чекаємо зараз висновків слідчого.
Охарактеризуйте мені, будь ласка, ті підприємства.
У м'ясокомбіната фактично скидів водний об'єкт немає на поля фільтрації. Чи є можливість? Можливість є. В випадку аварійної ситуації можливість є скинути. Гайсинський молокозавод відводить стічні води також на поля фільтрації, хоча під час перевірок було виявлено трубу, з якої, ну, не було скиду, так, прокапування було, хоча це підтверджує можливість саму скиду. Гайсинського спиртового заводу також виробничі стоки йдуть на бардополя. Скид відбувається теплообмінних вод тільки. Барда відводиться з спиртзавода на ближні поля фільтрації через річку Сіп, проходить трубопровід і на ближні. Там фактично використовується одна карта, і з тої карти зразу ж перекачується на дальні поля фільтрації біля села Тимир. Знову ж бардопровід проходить через річку Сіп. І так як ви підняли питання, чи можливе забруднення, ну, було виявлено факт Що було аварійна ситуація в безпосередній близькості до річки на водопроводі, тому що сліди проливів були. Хоча встановити неможливо, підприємство не, не надало нам дані, коли це в них сталося. Керується завжди підприємство одним, що е, якщо ви доведете нашу вину, да, а все інше. І цукровий завод, продовольча компанія «Зоря Поділля», вони також всі виробничі води відводять на поля фільтрації. Ну, знову ж, цукровий завод знаходиться на березі річки, поля фільтрації по другу сторону, всі трубопроводи йдуть через річку. Тобто вплив можливий. Крім того, в безпосередній близькості до річки знаходяться первинні відстійники на території цукрового заводу. І звідти вже вода відкачується на поля фільтрації.
Для суду що це означає? Ось ви надали ці висновки, що буде?
Я думаю, що суд також прекрасно розуміє, що підприємства, які знаходяться на березі річки, вони можуть впливати і впливають на річку. Я більше надіюсь на те, що в результаті слідчих дій будуть опитане населення, тому що ми чули думки населення, той бачив, той чув, що там щось скинуло, там щось потекло і так далі. Лише ми не можемо відбирати пояснення в громадян.
Наскільки вони зацікавлені в тому, щоб в подальшому убезпечити територію і природу від свого негативного впливу?
Підприємства, керівництво підприємств може говорити одне, а робити інше, тому ми не орієнтуємося на то. Під час проведення перевірок на цих чотирьох підприємствах були позитивні моменти. Гайсинський спиртзавод мав несанкціоновані скиди, припинили скидання. Молокозавод мав несанкціонований скид, там, хоча й не відбувалося скиду, але, як я говорив, хоч невеличке попадання, прокапування йшло. На сьогоднішній день труба ліквідована, взагалі припинено там скидання. Цукровий завод, важко сказати чому, тому що вже коли проводилася перевірка саме цукрового заводу, по ухвалі суду цукровий завод припинив виробничу діяльність. Тобто на цей момент можна було описати технологію, описати потенційний вплив, але побачити якісь конкретні порушення вже було важко.
Вереснева екотрагедія у Гайсині активізувала перемовини місцевої влади та представників виконавчих директорів підприємств щодо варіантів принципового вирішення проблеми забруднення річки. Перший – кожен має побудувати свої специфічні міні-очисні, але коли порахували бюджет необхідних витрат, не сподобалось.
Другий варіант – спільними зусиллями покращити потужності місцевого водоканалу і перекачувати стоки підприємств на комунальні очисні споруди. Але це неприйнятно, переконані екологи.
В всіх райцентрах, де вони є, та Вінниця облводоканал, вони потребують реконструкції. І зрозуміло, що збільшення настільки потужності скиду на очисні споруди, це якщо передати чотири підприємства, вони без реконструкції, додаткової очистки встановлення, вони не потягнуть це. Діло в тому, що реакційні стоки, зрозуміло, що не можуть все прийняти, хоча проблема ще не стільки того, що стоки виробничі, там, реакційні, як в тому, що їх неможливо змішувати. Змішати барду з фекальними водами – це очисні не перенесуть такого навантаження. Одна з проблем, яка існує, це скид теплообмінних вод, так як зі свідчень Держпродспоживслужби, зі свідчень населення, часто скидається гаряча вода. А будь-яке забруднення, коли туди ще скидати гарячу воду, воно активізує перетворення речовин, через це от якраз падіння кисню відбувається. До речі, коли сталася ситуація в Дмитренківському водосховищі, також розглядалася думка про те, що йде загальне забруднення річки, яке було кимось спровоковано от падіння кисню. Тобто хтось просто скинув гарячу воду. По суті, в них, ну як будь-яке виробництво, не без того. Усіх підприємств, які знаходяться фактично на березі річки, практично в водоохоронній зоні, будь-яка аварія, вона безпосередньо впливає на річку. Це не, якби віддаль якась була, можна локалізувати. Тут воно не локалізується, воно зразу в річку і попадає. Свідчення населення також були про те, що да, гаряча вода скидалась, але, на жаль, слідчі дії проводимо не ми.
Загалом проблема забруднення водойм для України, можливо, є навіть більш глобальною, ніж завали сміття. Але, як доводить практика, від проблем сховатись неможливо. Їх необхідно виявляти, показувати і послідовно вирішувати. Приклад – наш вінницький полігон твердих побутових відходів у Стадниці. Дехто вважає його найкращим в Україні, взірцем для наслідування. Екологи-професіонали в оцінках більш стримані, адже до ідеалу ще далеченько. А ось наші очисні споруди, як в обласному центрі, так і в районах, це не абищо. Власне, для тих, хто не дуже обізнаний або просто не замислюється. Водопостачання населених пунктів здійснюється за рахунок водних ресурсів поверхневих водойм або зі свердловин. Використана забруднена побутовими, промисловими, каналізаційними стоками вода мережею водогонів подається на очисні споруди. Зокрема, Вінниця п'є з Південного Бугу, до нього ж після сабарівських очисних виливають відпрацьовану воду. Місто росте з шаленою швидкістю, навантаження на водогони і очисні величезне. А ось технології потужності старі і потребують не капітальних ремонтів, а скоріше кардинальних змін.
Додам, з огляду на європейську водну директиву перед державою поставлена мета за кілька років привести українські реалії у відповідність до європейських стандартів. Нам випала нагода побувати на засіданні профільної комісії облдержадміністрації, де шукали оптимальні варіанти вирішення цього завдання. Робоча група зібралась у майже повному складі.
Запропонував провести керівник
Поставлені питання гарячі. Реконструкція сабарівських очисних необхідна, адже побудовані вони тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, аварійних ситуацій було багато.
підприємства «Юнібуд Енергосервіс». Для того, щоб не затягувати час, давайте надаємо слово. Я так розумію. До нас поступила пропозиція розглянути ну, нестандартний інший підхід з переробки як стоків побутових відходів. Навіть сьогодні пропонують розглянути питання переробки тих самих мулових майданчиків і, можливо, нові підходи по переробці старих полігонів.
Своєрідним каталізатором стали вінничани, які справили новосілля у мікрорайоні Поділля. Неприємно вражені характерними запахами, які періодично долинають від Сабарова, вони звернулись до депутатів. Втім, робоча група з цього питання збирається не вперше. Представники начебто зацікавлених сторін підприємств раніше не з'являлись.
Перше засідання тільки була представниця, заступник голови не був, від водоканала керівник, який входить в робочу групу, ні разу тут не був, не з'являвся на цій комісії. Ми запропонували як ідею, як можливий варіант розглянути пропозицію шановних колег наших з Києва.
Розташовувати, можна витиснювачах їх розташовувати під кутом, доводячи їх під, на саме дно, так, щоб обратний поток вимив.
Біля години представник київської компанії розповідав про новітні технології водоочистки. До речі, багато складових ноу-хау є вітчизняними, українськими. Наукова думка постійно розвивається, розробляють нові, більш досконалі методи вирішення, зокрема, екопроблем.
На дев'яносто дев'ять відсотків завжди використовується класична система аерації, яка і проводить весь процес біологічної очистки завдяки насиченню киснем стоків, розмножуються бактерії, які поїдають органіку. Якщо використовуються компресора будь-які, це надмірні, величезні, колосальні витрати електроенергії. Так було і по Радянському Союзі, так відбувається і зараз по будь-яким сучасним, навіть іноземним технологіям. Нічого не змінилося. Дана технологія, яку ми впроваджуємо вже багато років в Україні, на від малих об'єктів, там, інтернатів і школ, там, від двадцяти-п'ятдесяти кубов до тисячі кубов, вона є раціональна і дуже оптимальна. Нам значно менше потрібно електроприводи, значно, також в рази. В цьому економія.
Якщо коротко, запропонована технологія дозволяє якісніше і енергоефективніше очистити забруднену воду, позбутися неприємних запахів, навіть накопичений мул перетворити на органічне добриво або енергоресурс. Присутні спеціалісти водоканалу ставили найбільш гострі, як для наших очисних споруд, питання.
Тобто запаха уже не буде?
Звичайно, запах любих очисних завжди. Перша – це запах з самих стоків, Це і пісколовки, і первинні відстійники.
На вході, так?
Да, і на, на вході, да.
Механическая
Недостатня аерація в аеротенках, скажімо так, і недостатньо біологічний органічний процес. Може бути навіть запах, ну, рідко вже, навіть во вторичних. Але якщо є нормаль, більш-менш хоча б нормальна аерація, її вже не буде на цьому моменті. Але основний, основний ворог, скажімо так, людей в частині запаху, це, звичайно, мулові майданчики.
Технические решения вы предлагаете по избавлению запаха на входе, на механическом?
Ну, по-перше, є біорганічний коагулянт, який це просто вбирає, це раз. А по-друге, якщо застосувати перед первічними отстойниками предаерацію, флотацію по цій же схемі і предаерировать стоки, частично флотировать, і цим способом убрати частково жири, частково фосфати, нітрати в вигляді піни, яка підніметься від флотації. Якщо ми дамо аеробний поштовх хорошо стоком на вході, то вже первічка вона дуже ефективно буде працювати анаеробно, і запаха теж не буде. У нас, до речі, нові об'єкти повністю побудовані відстійників, що радіальних, що прямокутних.
Врешті вирішили спочатку поставити таку технологію для невеликого об'єкту, наприклад, лікарні чи інтернату в районі. Водночас запропонували представникам компанії оглянути вінницькі очисні і зробити передпроектну пропозицію.
Об'єкти. Це і інші продукти розміщення ежектора.
Можливо, вже через місяць стане зрозуміло, як найоптимальніше вирішити екопроблему стоків.
Прийдеться вибирати з найбільш оптимальну, яка економічно обґрунтована, економічно вигідна і з найменшими затратами.
Для активації розвитку сільського аграрного зеленого туризму України важливу роль відіграють громадські організації. Саме їхні діячі спроможні згуртувати місцевих жителів, ініціювати та організувати проведення цікавих заходів. Нашу творчу групу запросила до села Ільківка Вінницького району. Там діячі асоціації «Явір» вдало поєднують збереження природної і культурної спадщини. Не обійшли увагу і свято Водохреща. Зранку біля цілющого джерела, відновленого і облаштованого явірцями, юрмилися люди. Вони щодня йдуть до Панюкової криниці, але дев'ятнадцятого січня справжнє паломництво місцевого рівня. Поруч на кризі Ільківського става, гідрологічного заказника місцевого значення, зробили велику купіль. Її вода притягувала наче магніт.
Вчора ми після обіду зійшлися всі сільські люди, такі е, учасники наші, вирізали хреста, слава Богу, так дуже швидко нам вийшло. Поставили, як ви бачите, от, це. Настільки легко вийшло, що ми навіть усиль не приклали. Так воно все.
А є з чим порівнювати? Ви що, щороку таке робили?
Ну, щороку ми вирізали, але отак хрест не ставили, як цей рік поставили. А цей рік ми вирішили поставити і думали, як, як це ми так будемо поставити? Воно дуже просто, дуже так легесенько вийшло, прямо так Господь допомагає.
Краєвиди на свято на диво гарні. У великих містах такого не побачиш, не відчуєш. Все навкруги у білосніжному крихкому мереживі. Прозоре чисте повітря цілюще, як і йорданська вода.
Як у вас перспективи сільського екологічного зеленого туризму? Вже відчувається, що вони потрохи йдуть?
Ну, відчувається, ми бачимо це на протязі вже не, не одного року, скажімо так. Люди все-таки потихеньку починають розуміти, що за цим майбутнє. Це дуже гарна справа, треба і продовжувати, і треба починати по другим селам.
Біля йорданської ополонки облаштували сходинки, доріжку, намет. На живому вогні гріли червоне церковне вино. Місцевий священик разом з помічниками провів богослужіння, і воно було по-родинному теплим, затишним. А потім найсміливіші чоловіки вервечкою йшли до освяченої води.
Ця традиція у нас жива багато років, але так як в цьому році от святкування відбувалося, то так у нас ще, звичайно, не було. Завжди у нас іде нічна служба в церкві, там же люди купались, там басейн у нас є. Організація «Явір», да, вона завжди нам іде на зустріч. І то, що сьогодні в нас відбулося, це дуже гарне свято, і от святкують сьогодні всі православні люди. Це один із третіх свят великих таких.
Більшість загартованих місцеві ільківські. Хто як, жваво чи статечно, по разу чи тричі окуналися в освячену воду. Дехто спеціально приїхав на свято.
Спеціально при...
Приїхав до, до Віктора Івановича.
приїхав до друзів.
Вітя відмовився. <laughs> Ну нічого, я думаю, ми на, на наступний рік його.
Мовите, да?
Да.
Кожного року так для вас це.
Перший раз в житті. Довго хотілося. Сьогодні якось склалися обставини.
Ну ви так бадьоро це зробили, класно, впевнено.
Слава Богу. <laughs>
Прошлі роки то не було стільки людей, а це чим раз тим більше і більше людей і, і приймають участь, і купаються. Ну, дуже мені це, для мене це дуже радість.
А, а решта дивиться і заздрить. І думає, ну наступного року я обов'язково також.
Да, да, да.
Від такої води всі біди хвороби тікають. Сподіваються, наступного року рішучих побільшає, особливо після такого прикладу.
Ищите правду, храните, храните веру, пока не поздно. Еще не поздно. Ищите всюду, ищите каждый к вам любовь. Любовь придет однажды, и будет радость превыше неба, но так ищите, как нищий, нищий хлеба. А как найдете, так берегите от глаз чужих, завистливых и злых. Погубит зависть любую веру, убьет надежду, посеет зло. Ищите, люди, ищите слезно, пока не поздно. Еще не поздно, идите в храм и славьте Бога, и Бог укажет к любви дорогу. Любовь всесильна и триедина. Святого Духа, Отца и Сына. Где нет любви, там нет Отца. Там нет и Сына, любовь всесильна и три. Три едина. Но беда, беда наша в чем? Во что мы верим, то и сеем, а что мы сеем, то и жнем. Так гласит святой закон. Не отвечай злом на зло, но побеждай зло добром, добром, добром. Спаси вас, Господи. Я не священник, я не инок, я пыль.
Пыль у ваших ног. Но кто творит добро, кто зло, знает один Бог, не священник и не инок. Я просто пыль у ваших ног.
Це вся інформація, яку наша творча група підготувала на сьогодні. До вашої уваги. Сподіваємось, було цікаво і корисно. Телефонуйте до редакції п'ятдесят п'ять нуль два сімдесят два, якщо маєте цікаву тему, гарячу інформацію або прагнете поділитися власним позитивним досвідом. Побачимось за тиждень у суботу на рідному каналі. Будьте небайдужі, бережіть себе і власний світ.